Софійка, виграти!
Ваня, грай, Вань. Сам, Дім, сам!
У мене десятка за рік з біології.
Ваня, не вийде, достанеш і з лівою вперед зразу.
Знаєш, скільки було в сьомому класі?
Дуже добре.
Шість.
Софійка, зачепись.
В восьмому теж, в дев'ятому теж і десятому так само.
Обіруй, обіруй!
В одинадцятому десять.
Простріл!
Я їй, десь, я їй за рік десь, може, десять параграфів здала, прикинь, в десятка.
Простріл, Сергій, Сергій!
Серйозно.
Діма, удар, Дім, удар! Сергій, та не стій, Сергій!
Заберіть, заберіть!
Ваня, не вийде, не вийде, не вийде, не вийде, не вийде!
Багрівка.
Софійка, трошки, ми тут останні десять хвилин треба потерпіти, я розумію, що важко.
Ми за перше граємо. Перше, друге.
Граємо, граємо!
Софій!
Мені на цю ногу недобре вибивати.
Софія, немає недобре, працюємо.
Діма, Софія!
Сам. Сергій, давай, біжи!
Сергій, не спи! Бери м'яч! Софія, вкрай, Софія, вкрай!
Давай, Софія! Ладно, не кричи, щоб Дмитро Івановича чули діти на полі.
Це добре. Це підтримка є.
Та так, але вони не чують і їм...
Ви за третій четвертій граєте чи?
Софійка, йдеш вище до воріт, Софійка.
А!
Пас, Сергій, пас! Пас!
Та пас! Сергій.
А вони тільки на одному полі грають, я так поняла. Вони не міняються.
Ну, це не...
Грай, грай!
Вони не міняються, ні?
Качай, Андрій, тобі буде.
Свисток був.
Ваня, йди, Ваня.
Йоу, оу, оу.
Діма, повертаємося, перший м'ячик беремо. Андрій, тобі дає, Андрій, грай.
Іди, іди, Софія, на нього!
Вони виграють, це, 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 це. Я зуб даю. У мене чуйка. Що наші виграють.
Та Діман! Давай, Діма, зможеш, зможеш. Добре.
Грай, Діма, без цей.
Вони все копають.
Дальше трошки від лінії. Кидай. Софій! Софій! Софія, грай!
Ну, це що таке?
Діма, Софія грає, Діма.
Ну!
Ні, тільки не це, тільки не це.
Софія грає туди, сам не кидай.
Вам же купу раз відбив.
Назад! Так, так, ну трошки далі від лінії.
Відсядьте від лінії.
Відлення відійдіть.
Мені може. Я знімаю, я оператор. Я можу собі по стадіону ходити.
Ззаді став, акуратно.
Ладно, я шучу.
Давай, Діма, сам пішов, прокидай! Прокидай сам!
Діма, треба кинути і бігти, Діма!
Ваня, йдеш, Ваня, йдеш! Сам йдеш!
Обіжи, обіжи!
Міша, сам йдеш! Сам йдеш!
Бий, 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 давай, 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 давай!
Простріл!
Та, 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 та,
Міша, добре, молодець!
Хорош.
Ваня!
Ого.
Я казав, що читай, я казав, читай, читай.
Але уважно, хлопці, давайте.
Один ноль.
Давай, давай, Діма, давай!
Вибий.
Аккуратно, Діма, без рук!
Шоп, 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 шоп! Та ну!
Софія, вибігай!
Є!
Грай, грай, Софія! Не зупиняйся, Софія!
Я там тобі...
Віталіна за ним!
Пан Василь, Бойчук?
Добре, бий!
Та Діма. Давай, Андрій, сам, сам, сам!
Біжи, біжи!
А, нічого, молодець, Андрій!
Молодець, молодець, Давид, молодець. Так, то Бойчучки Галини, ти добре кажеш. Ти добре кажеш, що Бойчук, то мама його Бойчук. Так, так. Десь по марках.
Серйозно?
Ну, розібрали гравців.
Відкрийтесь кому, хто під м'яч.
Софія, Саша, Софія!
Удар!
Сергій, дивися ще Міша, Сергій!
Хлопці, та не здавайтеся, ну потерпіть, ну що є? Ви так граєте, хтось на Макар, дає.
Софійка, не бійся, Софійка!
Ну, перш.
Поможіть йому!
Бог поможе.
Міша, Ваня є, Ваня є!
Добре, добре.
Та пізно.
Ну, так Макари, геть!
Біжи, Сергій, біжи!
Та куди ти робиш? Що ти робиш?
Сергій, подавай, Сергій!
Що ти робиш, Макаре?
Не розчарувалися.
Що з тобою?
Хто?
Ну подивися, вибив на кут.
Вигравати не хоче.
Це ж жесть.
Горілка. Багато бугрів.
А в бік не можна було вибити.
Сергій, що ти робиш?
Дмитро Іванович, напевно.
Грати, грати.
Подача, Міш! Ще раз!
О.
Ходіть два пішки, побіди.
Воу.
Добре, воротар, молодець.
Це файно було.
Давай, давай, подача, Сергій, подавай!
Пішли, пішли вперед, два! Пішов Стас!
Мішка, Ваня був!
Та ти туди не міг вибити той коли Макар.
Нічого, але Ваня був через пас.
На, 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 на кут, ти ж. Та вибив, он там у бік, він на кут вибиває.
Та Сірий, швидше!
Ваня, бери, Ваня, Андрій, іди в штрафну, Андрій.
Диви, вона відкрита.
Штрафний, Ваня!
Розвертайся.
Штрафний!
Здали гру, дивися, вони чисто перегоріли. Їх влаштувало просто друге місце, розумієш? Все, я виділа, нам не влаштовує. Ну так грайте, кажу. Я ще їм казала, я друге місце не люблю. Або перше, або третє.
Йоу, воу.
Сашка, дожени, Сашка!
О, пішов, пішов, пішов.
Андрій, бери!
Помагайте!
Сергій!
Пішли два! Включайся в гру, сам, сам.
Та зустрічає один, зустрічає!
Та грай! Володя напуджений, Володя напуджений. Все, нема слів.
Сергій, ходи сюди, Сергій!
Сергій!
Макс, крий їй тоді.
Сергій, дай манічку Вероніці.
Що по тридцять хвилин.
Ой, повезло.
Або навіть по годину.
Тим ззаду, ззаду!
Дивися на
Ззаду май стояти! Максим! Ззаду!
шість на шість?
Вісім.
Максим, вибий вперед м'яч. Максим, винеси м'яч вперед.
А, бачу.
Макар, включайся в гру.
Граємо зразу, там можуть розіграти.
Саша, зупини м'яч, Саш, ти куди попав? Добре, Андрій. Сам ідеш, сам ідеш ще. Пробий!
Воу, воу, воу! Це було файно, це було гарно.
Було.
Володя, включайся в гру, Володь. Та включайся в гру.
Ще п'ять.
Нічого страшного нема. Ну ви видите, що вона відкрита! Розберіть гравців!
А! Капець.
Ваня, Ваня, спокійно.
Та помагайте, ну!
Та ви лишили захист всі. Це просто.
Але наче їх
Швидше, що там відкритий!
М?
Але що там товчуть їх.
Назад, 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 Мішка, назад. Саша, назад, ползи.
Та хлопці, та рухнуті трохи, ну що з вами є?
Андрій, тобі всерединку, Андрій. Ваня, просто, Ваня, просто.
Пішов, пішли вперед! Іди, Коля, іди, йди на нього! Швиденько, хлопці, де?
Назад. Діма, назад, Діма, останні хвилини, назад.
Володя, бігом, бігом, бігом! Швиденько!
М'яч перелетів.
Он там, де велике вікно. Там теж футбол?
А де другий м'яч тут був?
Надіюсь.
Ні, а я кажу, Саша, а я кажу про он то, що на дворі.
Дайте другий м'яч там.
М'яч дайте!
Ну, то маленький. Та он там. Ну, там ми граємо. Не в залі.
Дали, дали, дали.
В залі ми граємо, а то
Навколо, навколо. Побігли?
А тут, а тут все відкрито, ні, Дмитро Іванович?
Петро, Петро, оббіжи там є.
Швиденько, хлопці, зробили ту атаку!
З гравцями!
Тільки не на поле. Або тут там дірка має бути.
Міша, на нього, на нього!
Що є?
Пас! Софійка, давай! Нічого, нічого.
Ну що є, хлопці?
Саша, Саш! Скоріше, Саш, скоріше.
Грайте, зробіть тут атаку, грайте!
Влад, просто вперед, просто вперед. Добре, нічого. Веронічка, назад трошки помогти. Три, Андрій, десь три-чотири хвилинки, акуратно. Добре, Володю лише не лишайте.
Ой-ой-ой.
Софій, Софій, Софія, Софій. До тебе м'яч доходить і сама. Прокидаєш і біжиш.
Йо.
Бий! Бий!
Іди, зустрічай хтось! Влад, дожени вперед!
Ну що з вами? Ну бийте по воротах той м'яч.
Чекайте, другий м'яч дають, другий м'яч дають.
А то най буде це. Най, най, най. Софійка, дай це все. Най буде, най вже грає. Та не грай, та не грай, ти кари.
Що це за аут був?
Влад, кидаєш аут, Влад.
Наш м'яч.
Кидаєш, Влад, Софійка сама, Влад. Але за лінії.
А, Софія!
І пішов.
Кидай.
Акурат.
Наш.
Кидай, Вероніка, Софія, Софія. Добре, Вероніка.
Та що ти?
Ай, сам, Ваня, сам ідеш, Ваня.
Йо-моє.
Добре, Влад, пускай. Пускай вперед, сильно вперед. Влад, без рук. Влад, Веронічка коло тебе. Володь, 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 зараз. Добре, Вероніка. Андрюшка, найди гравців, Діма, найди. Софійка, назад не вертай, Софійка. Діма, Діма. Зараз ще попаде, немає нога. Діма, та головою грай, Дім. Ну дивись, остання хвилина і зараз в стінку стали.
Ззаді гравця один криє.
Ваня. Відходь. Діма. Сюди. Сюди. Стінку, Діма. Міша, уважно.
Боже, Міша, це просто.
Міша, блін!
Добре б'є. Я знаю, що він.
Акуратно!
Вона ж.
Ваня, Вань! І Софійка зразу, давай! Софія сама, давай!
Вероніка, вище йди.
Софія, Андрій, підбіжи до Софії, Андрій, давай! Давай, ідеш сама, Софія!
Ще пару секунд, ні?
Давай, Андрій.
Сам, Андрій, сам!
Я не знаю.
Ясно.
Простріл! Простріл!
Він вас не чує.
Підійдіть, подякуйте! Подякуйте!